Моє слово сьогодні називається «Де мій телефон?». І досить цікаво те, що я не знаю зараз, де мій телефон реально. Це в тему проповіді, тому що я досить сьогодні поспішав. Це слово, я вчора готувався до служіння і народилося пару фраз, якось Аня сказала, народилась пару фраз, і я думав, що це буде, ну, таке, якби я вас надихнув на початку служіння, але я почав писати і писав, і писав, не міг <laughs> зупинитись і дописав, і з цього вийшло не натхнення, а ціла проповідь. У мене було три назви: це «Де мій телефон?», потім «Допоможіть знайти телефон» і ще «Шукаю телефон». Тож обирайте собі вашу улюблену, яка у вас назва, яка вам сподобалась, таку і обирайте собі. Слава Богу! От, до чого це я? До чого це я, до чого тут телефон? А я, як ніхто знає, бо я зараз не розумію, я не знаю, де мій реально телефон. І це тебе набрать, оце в тему проповіді. Коли щось шукаєш вдома, наприклад, ключі від квартири, ключі від машини, гаманець, телефон, бездротові навушники, ти шукаєш потрібне, допоки не знайдеш. Так чи ні? Алілуя, слава Богу. <laughs> Ти залучаєш до пошуку всі наявні інструменти. Кохана, ти не бачила мій телефон? Ні? Можеш мені зателефонувати? Допоможи знайти. Допоможу. Дякую. Будь благословен. І потім чуєш? З, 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 з. Ідеш в іншу кімнату, воно з, не там. Повертаєшся, так? З, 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 з. Щось жужить, десь жужить. Не знаєш де? Шукаєш. О, знайшов! І тепер що, коли знайшов? Коли знайшов, ти можеш рухатись далі. Хто із вас, коли виходить із дому, такий, де телефон? Немає, де гаманець? Немає. Та ладно. Ой. Ну, це якщо на 15 хвилин кудись в Lidl сходить, так. А так, без телефону нікуди. Не можу вийти на роботу навіть. Ну, правда? Що за проповіді про телефон, правда? Де про Бога?
Тепер можу рухатись далі. Все знайшов, все положив, так, що там комфорку вимкнув, так, все. Чому так відбувається? Тому що в телефоні на сьогодні знаходиться все наше життя. Наші платіжні безконтактні картки. Не треба йти в банк фізично. Ти можеш зайти в банк через телефон, правда? Щоб сплатити рахунки, також. Щоб перевести гроші рідним, вже не треба бігти в Western Union. Пам'ятаєте? Біжиш, там тобі по паспорту ще й треба паспорт, міняють спочатку в одну валюту, потім в іншу, щось вони там хімічать і потім аж. Наш невеликий офіс також знаходиться в цьому пристрої. Я маю на увазі імейл, збережені документи, договір на квартиру, на електроенергію і так далі. Правда чи неправда? В телефоні знаходиться наше дозвілля, наші друзі в Фейсбуці або смішні ролики в Інстаграмі, в Ютубі новини, фільми і відео, які починаються зі слів «Сьогодні я вас навчу, як самостійно і легко робити олів'єшку» або ще щось. Правда? Якщо треба назначити візит до лікаря, заходимо на сайт і реєструємо візит. Якщо справа стає терміновою, то не треба взуватись, йти до сусідки, щоб підняти слухавку дротового телефона і набрати на диску. Хто пам'ятає таке? Дисковий телефон. Є власний телефон без дротів і прив'язки до локації. Є власний телефон, можеш на будь-якому місці. Духовний телефон. Дайте мені хтось телефон свій. Давайте я так. О, Євгеній, а я тебе попрошу, отам дістань, будь ласка, за рогом Біблія там лежить, будь ласка. Я тобі телефон віддам. А це який, 15-й? Великий, великий. Так, любу одну. Оцю, так. Отак, дякую. Дивіться, в цій прямокутній коробочці знаходяться наші відносини. Не треба брати чернильну ручку і папір. Треба просто зробити пару натискань, і ось уже в Телеграмі переписуємося з друзями. В Вайбері сімейні групи з дідусями, бабусями, куди вони надсилають вітальні листівки, які оці, знаєте, виблискують, які рухаються.
А? Гіфки. Ну, я простою мовою, не молодіжною. Гіфки. Не треба вставляти плівку в фотоапарат. Потім йти, віддавати на проявку, потім друкувати фото. Наші спогади теж в цьому маленькому пристрої. Їх ми зберігаємо за допомогою невеличкої вмонтованої камери. Дякую. Якщо не віддам телефон, у нас соцмедіа не буде працювати. <laughs> Відео зі служіння не буде. Ці спогади можуть миттєво дійти до наших рідних, всього лиш треба зробити кілька натискань. І фото онука, онучки вже в бабусі. А вона відсилає все ті ж яскраві, блискучі листівки в вайбері. Де вона їх бере? Задаємо ми собі питання. Все наше життя в цій маленькій коробочці. Але <clears throat> яким чином нам позбутися страху? Як розвити впевненість в собі? Як позбутися свого комплексу поганої звички, залежності? Як повернути надію розчарованій людині? Де і як знайти мир в серці після пережитої трагедії? В чому сенс життя? В чому радість життя? Як вберегти дітей? Як відновити зруйновані стосунки? Що робити, щоб не наврочили? Як владнати безлад в голові і в житті? Чи це важливі питання? Чи це важливі питання? Чи можна знайти відповіді на ці питання за допомогою телефона в інтернеті? Так, можемо. Молодці, молодці. Ще не такі, знаєте, занадто духовні. Ні, це тільки в Біблії треба, можна знайти всі відповіді. Так, можемо. Але всі відповіді будуть боротьбою з плодами, наслідками, а не з коренем проблеми. Тому що причини нещастя кожної людини не у відсутності матеріальних благ, а у недостатку духовної, психоемоційної рівноваги. Саме це нас дестабілізує найбільше, не відсутність матеріальних благ. Ми не можемо побачити страх фізично. Не можемо доторкнутися або зробити, знаєте, таку операцію, щоб його вирізати. Ось він міститься ось тут. Можна його видалити.
Взагалі, то можемо. І цим займається психологія. Але існує одна проблема. Якщо говорити про психологію як науку, то вона сформувалася приблизно 140 років тому, коли у 1879 році Вільгельм Вундт відкрив першу експериментальну психологічну лабораторію в Лейпцигу. Саме тоді психологія почала відокремлюватися від філософії та біології, отримавши статус самостійної науки. Тож можна сказати, що сучасній науковій психології близько 140 років, хоч її коріння набагато давніше. Новий Завіт був написаний у першому столітті, приблизно 1900 років тому. Старий Завіт, Танах, почав записуватися ще у 8 столітті до нашої ери, з часів Мойсея. Тобто найдавнішим текстам понад 3000 років. Кому ви довірите своє життя? Пілоту, який випустився тільки-но з академії, чи пілоту з грандіозним послужним списком і досвідом? Кому довірити робити ремонт у квартирі? Обої клеїти, штукатурити. Будівельнику із досвідом чи сусідці по під'їзду, яка зі словами «Ой, та що там його клеїти», візьметься за справу. Результат буде різним. Розуміємо? Біблія і психологія підходять до питань життя з різних боків. Психологія більше орієнтується на аналіз поведінки, механізми роботи мозку та наукові підходи. Вона дає теорії та методики для роботи зі стресом, емоціями та відносинами. Біблія дає практичні приклади у вигляді історій реальних людей, притч та Божих заповідей. Вона показує живі ситуації, які відбулися в історії, і дає моральні уроки. Наприклад, як справлятися зі страхом? Псалом 22:4. Навіть якщо я піду долиною смертної тіні, не боятимусь зла, бо ти зі мною. Як правильно будувати відносини? Приповісті 15:1. Це маленькі приклади такі. Лагідна відповідь відвертає гнів, а різке слово збуджує лють.
Як боротися з тривогою? Матвія 6:34. Не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам потурбується про себе. Що це означає? Цікаво? Подумайте в своє молитовний час. Матвія 6:34. Почитайте контекст. Біблія вчить не просто знати істину, не просто знання, а жити за нею, що робить її дуже практичною. Психологія як наука зосереджується на вивченні людської психіки, поведінки, емоцій та способів адаптації до життя. Вона допомагає людям зрозуміти себе, подолати стрес, тривогу, розлади, покращити взаємини тощо. Але вона не дає відповіді на питання вічного життя, гріха, прощення та спасіння. Біблія, навпаки, має головну мету привести людину до Бога та показати шлях спасіння через Ісуса Христа. Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Дії 4:12. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належало б нам спастися. Матвія 11:28. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Це одне з найвідоміших запрошень Ісуса. Ісус запрошує. Одне із найвідоміших запрошень Ісуса, де Він обіцяє спокій і полегшення тим, хто приходить до Нього з вірою. Отже, різниця така. Психологія допомагає людям впоратися із деякими проблемами в цьому житті. Біблія дає відповідь на питання і сьогодення, і вічного життя, і вказує на Христа як єдиний шлях до спасіння. Тому важливо не просто мати здорову психіку, а й мати відновлений дух та стосунок із Богом. Адже що користі здобути весь світ, але душу свою занепастити? Марка 8:36. Є люди, які можуть сказати: ой, Сили волі не вистачає в мене. Є такі? Я такий, значить я один. <laughs> Мені тільки сили волі не вистачає. Відповім тобі або собі. Так, це правда. Своєї не вистачає. Твоя не безмежна. Ось чому нам потрібна Божа сила і Божа воля в нашому житті. Тому ми і співаємо пісню «Біжу я до батька». Тому ми і збираємося на зібрання, тому ми і прославляємо Його ім'я, тому ми просимо, щоб Він нас змінював. Тому що нам потрібна Його сила, Його воля в нашому житті. Наш пріоритет – це вічні зміни, а не тимчасові. Амінь. Зрозумійте мене правильно. Я не кажу, що одне погане, а інше краще. Я кажу, що є те, чим ми можемо користуватися на цій землі і що заберемо з собою аж допоки прийдемо до Батька Небесного. Коли прийдемо до Нього. Це стосунки з живим Богом, який впізнає нас, а ми Його, коли прийдемо до Його царства вже навічно. В Об'явленні 21.4 написано: «І Бог кожному зітре з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні плачу, ні крику, ні болю вже не буде, бо перше минулося». Це чудова обітниця про небо, де не буде страждань, смутку чи болю, і де Бог принесе вічний мир і радість. Але давайте повернемося до початку, з чого ми почали. Так багато всього містить от така маленька коробочка, телефон. Цілий світ, який ми колись залишимо. А ось ця коробочка містить інший світ, куди ми прямуємо. Амінь. Ви на хвилі, ви розумієте? Алілуя, слава Богу. Тож нехай твоє життя більше залежить від коробочки, яка веде тебе у вічність, яка веде тебе додому, до люблячого небесного батька. Якщо телефон зламається або загубиться, ми знайдемо спосіб його замінити. Правда? Але що буде, якщо втратити зв'язок із Богом?
Як ми шукаємо телефон, так варто шукати Бога. Шукайте і знайдете, каже Ісус. Матвія 7:7. Він не ховається, але чекає, щоб ми звернулися до нього. Телефон дає доступ до тимчасових речей. Біблія – до вічних. Телефон містить багато інформації, але лише Біблія дає справжню мудрість, сенс життя і напрямок для життя. Чи ми шукаємо Бога так само старанно, як шукаємо загублений телефон? Тож в кінці хочу закликати вас. Нехай в вашому житті на першому місці предметом пошуку буде не телефон, а Бог. Амінь. Давайте підведемося і помолимося за це.